Трошки вгору, а таз перед собою вперед. Два, три, чотири. Вгору напружуючи живіт. Ведемо ще максимально вище, ще більше розтягується у нас там. Голова, шия. І спустили. Видих і вдих. Привіт, вітаю тебе знову на тренуванні. Ми продовжуємо працювати над нашим красивим та естетичним животом. Через низ ми робимо вдих, витяжку вгору, ручки розкрили, легкий присяд, вдих, присяд і вниз. Присяди ми будемо робити максимально, наскільки зможемо на затримці нашого дихання. Дивись, яким чином. Вдих, витягнутись. Тримаю. Видих. Я додаю трошки більше комплексних вправ, аби ти могла під час них координувати ось цей важливий елемент стримання живота і тазу на рівну лінію твого хребта, по відчуттях рівну. <laughs> Може, візуально воно не до кінця рівне, але по відчуттях ми створюємо ось цей, це напруження живота і куприк вирівнюємо в підлогу. Ну і додатково працюємо мозоком на координацію цих вправ. Приготувались і вдих. Тут у мене відбулася затримка. Тримаю, розгорнула, тримаю, розгорнула. Видих. Другий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ножки сильні, вирівнюємо куприк. Сім, вісім. Потягнулись, зафіксувались. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, витяжка, два і три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Згинаю одне коліно, спираюсь рукою і виштовхую таз. Повноцінно відчуваю стегно, загортаюсь ручкою і скруглююсь. Один, рухаю таз, згинаю, лікоть веду до тазу, і тут у мене навпаки скорочення. І Витяжка скруглення. Таз пішов вперед, затискаються сфінктери. І скорочення. І кругла спина, прямо ось тут відчуття повноцінної витяжки. Видих. Вдих. Видих. Вдих носом буде коротким. Видих. Гарне скорочення. Вдих. Видих. Рівна нога, зігнута, контролюй. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви вирівнялись, переходимо на іншу сторону. Опора, стегно більше в бік. Ти відчула, як у тебе кістка, вона прям пішла назовні. Тут у тебе відбувається скорочення на видих. Вдих, витяжка. Видих. Вдих, потягнути спину. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягнути коротким вдохом. Видих. І вдих. Видих. Витяжка повноцінно вгору. Одна ручка пішла вниз перед собою, іншою ми витягуємо бік і розкриваємо видовжену лінію нашого корпусу, вирівнюємо наші горбики, які позаду <clears throat> зазвичай утворюються, і витяжка в іншу сторону. При цьому таз повноцінно, постійно. Я хочу, щоб ти відпрацювала цей момент тазу, так, під себе. Один, і два, і три, чотири, п'ять, шість. Руки довгі, у тебе має бути відчуття, що у тебе наче аж лопатки виходять сюди в боки. П'ять, шість, сім і вісім. Чудово. Тепер зробимо з тобою хвилю. Повноцінно навіть з руками. Що я маю на увазі? Ми ручки підіймаємо вгору і працюємо тазом і руками. Таз вперед, руки вперед. Вирівнюємось, витягуємо прямі лінії живота завдяки тому, що ми будемо дотягувати руки і шию, і далі перед собою, <clears throat> навпаки, затягувати всю передню лінію. Це корпус, руки, навіть трошки буде відпрацьовувати у тебе шия і носогубна складка.
Тому що коли ми підіймаємо ручки або рухаємо їх, у нас рухаються навіть м'язи на обличчі. Тому коли ти це помічала і думала, що це якась вада, заспокойся, це абсолютно нормально. Мені часто дівчата про таке просто пишуть, тому скажу. Один. І такий легкий прогин через жердину зверху. Два. Живіт і руки. Три. Таз вперед. Таз назад і прогин через жердину. Видих. Вдих, потягнутись. Видих. Вдих, потягнутись. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ручки опустили вниз, розслабили. Погойдатись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Голову повноцінно повісити вниз. Вона у нас має бути розслаблена. Зараз відчуття витягнення легкої шиї. Ми скручуємося в равлика, підтягуючи прямі м'язи живота під себе. Вниз, тягнемось лобом до колін, присідаємо і підіймаємось вгору до рівної позиції, але в рівній позиції ми додамо ще одне силову вправу, це лопатки разом і вниз. У нас буде відчуття дуже-дуже довгої шиї, такої красивої королівської жіночої постави. І один, підборіддя, максимально голова спущена, два, живіт напружується, три, і веду лоб до колін, чотири, вирівнююсь, п'ять, шість, і створюємо королівську поставу, лопатки разом і вниз, видовжена шия, причому не назад, да? А оцією маківкою ми тягнемося вверх. Три, чотири. Повісили голову під себе. Один, два, три, чотири. І вгору п'ять, шість, сім, видовження, вісім, один. Ховаємо, два, повісили голову, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Вісім, один, два, три, чотири. Живіт в напрузі. Відчувай, да, як він прям складається, наче трансформер, і ти його м'язами повільно відчула. І останній раз давай гарний, потужний робимо. Один. Працюємо разом з тобою. Я так само. Два, три, чотири. І вирівнююсь. П'ять, шість і сім, вісім. Трошки переведемо увагу, попрацюємо над лініями рук. Долоньку прикладаю одну на одну, точніше навіть пальці на пальці. Виштовхую від себе, веду вниз, по можливості присіла, натягнула ручку, на іншу так само від себе і по можливості присіла, натягнула ручку. Лікоть витягуємо пальцями за лікоть, рука на своє плече, підйом вгору і назад через прогин жердина, в верхній частині гнемось, два, і три, і чотири. Тепер цю ручку залишаємо зверху, а тут пробуємо дістатися до пальчиків і скрутити. П'ять, шість, сім і вісім. На іншу ручку ліко, за лікоть на своє плече. Вверх. Прогин через жердину. Один, два, три, чотири. Нижня ручка вниз. Дотягуємось, шукаємо посередині лопаток. І під себе п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ручку на себе, видовжую її перед собою і плече вниз. Обіймаю себе посередині лопаток. Один. Дихання вільне. Два, три, чотири. На іншу сторону. До себе, на лікоть, опущене плече і обіймаю. П'ять, і шість, і сім, і вісім. Чудово, ми з тобою зараз спускаємось на одне коліно. Ставимо коліно в підлогу. Зараз, якщо у тебе тендітні відчуття по колінах, підстав, будь ласка, подушку, щось м'якеньке під коліно, щоб тобі було зручно. Передня ножка трошки стопою в діагоналі разом із коліном. Ми з тобою підлаштовуємо таз вертикально по відношенню до нашого коліна. Не може бути стійка сідничками назад. Та? Вирівнюй. Зрозумій так, що в тебе ось ця лінія зараз надважлива. Ми рухаємо руки вгору, опускаємо таз вперед. Ми прям не то, що опускаємо, а ми ведемо його ось сюди, переносячи вагу трохи на передню ногу. Але центр залишається все одно вертикальним. Це дуже важливо. При цьому руки є твоїм напрямком, так, курсом.
щоб корпус у тебе завжди рухався трошки вгору, а таз перед собою вперед. Ми робимо легкий нахил, відчуття з'являється у нас наче всередині тазу і на передній частині ноги. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Повернули таз. Отут відчуття наче такого розриву. Це те, що нам з тобою треба. Ми видовжуємо поперековий м'яз. Нога тут на пальчики, на м'якеньку подушку, якщо тобі треба. Тут трошки оберт в одну сторону разом з коліном. І ми центруємо цю лінію. Як тільки ми її вирівняли, ми одразу відчуваємо ось тут перше тепло, перше витягнення. Ми маємо на ньому сконцентруватись. Руки видовжують ще більше цю лінію. Ми зрушили злегка вперед і тепер углубляємось на видих. Вдих, нахил злегка вбік. На вдих, видих. І видих. І видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Чудово. Зараз на двох колінах ми розширяємо лінію наших стоп на рівень сідниць, на рівень стегон. Ставимо ось так руки відкритими пальцями, великим і вказівним, на наші ахіли, це зона над пальцями. Відчути треба зручність цієї позиції. Далі ми підтягуємо таз. Відчуття у нас буде розтяжки на передній частині. Ми підтягуємо таз вгору, напружуючи живіт. Ведемо ще максимально вище, ще більше розтягується у нас там. І далі ми видовжуємо тільки грудну клітину. Живіт тут не витягується. Тут скорочується спина і розтягується грудна клітина. Далі ми знов ховаємо живіт, розтягуємо стегна попереду і ось тут скручуємо живіт. І один, скрутка живота. Грудна клітина тягнеться вверх, не треба вперед, тільки вгору. І вниз скручуємо два і три, чотири, один, два, грудна клітина, три, чотири і вниз. Два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два і три, чотири, один, два, Три, чотири, один, два. І переходимо на ручки три, чотири. Стоїмо на колінах, стопи зараз у нас розслаблені. Ми працюємо зараз однією ногою до себе, до носу. Нос, коліно і рівна лінія, корпус, спина. І видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Змінюємо ножку. Рівна лінія, хребет, нога. І видих. Скрутили живіт, тримаємо рівним таз на одній лінії. І під себе. Два. І три, чотири. Один на видих. Два. І рівна лінія. Три, чотири. На видих. Два. Три. Чотири. На видих. Два. Три. Чотири. Зараз ми ускладнюємо цю вправу з тобою із рівної лінії. Після того, як ми дістали до носу, ну, я можу утрирувати, якщо не дістала, не страшно. Ми переходимо на одну сторону, на коліно і на руку. По можливості розкриваємо таз, коліно і трошки корпус. Ось у нас одна сторона повністю вага, наскільки змогла, відкрилась. Поставила і вирівняла. До себе до носика переводжу вагу тіла. Ось тут я перевірила, що я стою на руці і на коліні. Відкрила, закрила, вирівнялась. Один, два, три, чотири, один. Ми зробимо небагато. Один, два, три, чотири, два. Тримайся. Один, два, три, чотири. І ще один. Один. Скрутити живіт. Два. Тримаю. Розкрила, закрила і рівно. Звідси ми сідаємо до наших п'ят, стаємо на лікті і робимо вдих, піднімаючи голову, видихаючи, опускаємо. Вдих. Підняли голову і видих, опустили. І вдих, Видих. А тепер переходимо на іншу ножку і виконуємо цю більш ускладнену вправу. Рівна лінія, нога. Доводимо до носа. Один. Переводимо вагу, розкриваємо, закриваємо і один. Один, два, три, чотири, два, один. На видих. Два, три, чотири, три. І ще один, два, три, чотири, чотири. Поставили коліна, сідаємо сідничками до п'ят і на вдих, на видих, на вдих, на видих. Через горб вирівнюємось і пересідаємо на сіднички. <clears throat> Лягаємо повноцінно на спину, допомагаємо собі це зробити. І наступна завершуюча вправа у нас, навіть зніму крабік вже. <clears throat> Ми збираємо коліна разом, стопи назовні. Ручки переходять у нас за голову для того, щоб підтримати шию. <clears throat> І відбувається найголовніший підйом – це трошки плечі і підборіддя. Ми тягнемо нашу голову підборіддям більше вверх. Так. І при цьому додаємо рух стегон. Підкрутили, голова, шия і спустили. Підкрутили, голова, шия і спустили. Спочатку таз, плечі, голова, шия, спустили їх, спустили таз. Тобто ми фіксуємо наш живіт повільно, рухом вгору і вниз. А зараз додамо найголовнішу деталь, яку я щойно зробила зробити, забула зробити. Це коліна разом. Це моя помилка, і ми починаємо з тобою з самого початку. І таз першим. У нас має бути відчуття от якраз саме того стягнення, да, і сфінктерів теж, тому що коли коліно разом, ми ізолюємо нижню частину живота і даємо працювати дійсно тим м'язам, які для нас важливі. Ось це я і одразу забула сказати. Один, стегна, два, і вгору, вниз, і опустили. Не роз'єднуємо коліна. І вверх, вверх корпус, опустили, опустили стегна. Якомога більше стегна підіймай, але спину ж не відривай. І вверх, і вниз. І стегна, голова, І вниз. Один, два, три, один, один, два, три, два, один, два, три, три, один, два, три, чотири. Дуже добре. Зараз підняти стегна, погладити живіт знизу вгору, від тазу до ребер. І ми зараз повторимо попередню вправу, але ми одразу зафіксуємо стегна нагору і будемо працювати тільки верхом. Прогладили. Два, три, чотири. Чудово. І погнали. Зафіксували коліно, зафіксували стегна. У нас середина хребта на підлозі, а нижня частина ось вона, вже в об'ємі вверху. І сфінктери затиснули, і у нас підйом тільки вверху. Один, видих, видих, нос, рот і видих. Ти маєш відчувати цю тендітну, таку дуже коротку, але потужну напругу. Видих, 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 видих. Розслаблення живота, таз вверх, і ми себе гладимо. Навхрест. Один, два. Зараз буде другий підхід. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять швидких разів. Коліна зібрали, стегна підняли, голова готова. І вдих, на видих. П'ять, дев'ять, десять. Закінчили. Стегна підняти, живіт розслаблений. Ми підтягуємо зараз його ще вище в себе. Наче вдихаємо носом, але при цьому забираємо, наче ось тут всі органи і м'язи. Ручки поставили на стегна і так, наче вдих всередині відбувся. Так, не стільки просто носом, бо коли у нас нос дихає, у нас накриває, розкривається діафрагма. А тут ми наче як в себе живіт вдихнули. І відчули, як органи ці всі ось ще вище піднялися. Розслабили живіт. І ще підняли, відчули органи, наче вдихнули животом.
Погладили себе. По відчуттях тіло має дозволяти це робити. Да? Не треба, щоб тобі було боляче. Може бути якісь поколювання, дискомфорт, це може нам казати кишківник або спайки, або якісь е, операції, які були поєднані з животом або грудьми. І видих. Живіт. Животом ми трошечки підтягнули. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І розслабили. Просто полежати. За коліно і підйом. Сідаємо завершувальну вправу. Вверх, нахил, в іншу сторону, нахил, розкриття, закриття. Ручки до себе, натиск долоні одна на одну, вверх і натиск. І вгору. Розслабились. І на сьогодні завершили. Дуже дякую тобі сьогодні за тренування. Ми поступово рухаємось вперед. Дійсно є зрушення. Рада, що багато дівчат діляться своїми відчуттями, інсайтами. Давайте далі обговорювати, тому що далі ми маємо відчути ще більше ефекту, бо ми тренуємо з тобою кожного дня. Від регулярності залежить наш результат. Тому чекаю тебе без пропусків на наступному тренуванні.